Друге місце серед усіх звернень до лікаря і втрати працездатності тимчасової викликано болем в спині. Кожен пацієнт віком від 30 до 50 років мінімум двічі за життя мав епізоди болю в спині. Причина таких болей найчастіше це є так звані дегенеративні зміни або зношуваність. Хоча я обов'язково повинен додати, що є пацієнти, в яких немає анатомічного пошкодження. Тобто пацієнти роблять МРТ, роблять ці обстеження, і в них може не бути ні грижі, ні протрузії, навіть якихось значущих дегенеративних змін. І тим не менше вони також мають болі. І з другого боку, є пацієнти, в яких можуть бути і грижі, і протрузії, і які не відчувають болю взагалі. Навіть є дослідження на декілька тисяч пацієнтів, яких немає болю в спині, їм проводили МРТ-обстеження і в них виявляли, в принципі, велику кількість і гриж, і протрузій, і ця кількість гриж, протрузій була, в принципі, співставима з тими пацієнтами, в яких болить спина. Тому не тільки і не стільки пошкодження викликає самий біль, але це зазвичай поєднання декількох факторів. Методи для зняття болю є різні. Це починаючи від банальних медикаментозних засобів, фізіотерапевтичного лікування, електричних процедур, масажних процедур, за допомогою різних методів мануальних практик. Це використовується у всьому світі як метод для зняття болю. Вони є різні, в тій чи мірі ефективні. Найкращий варіант, звісно, це поєднувати, тому що такі болі зазвичай носять комбінований характер. Так як я й говорив, коли йде подразнення нервових закінчень, є спазм. І цей спазм і сам по собі болить, і викликає подальше прогресування. Тому боротися з м'язовим спазмом – це також є дуже важливо у плані контролю цього болю. Усунення болю не означає, що пошкодження, які є на ваших структурах хребта, вони загоїлися. Для того, щоб говорити про якусь інвестицію в майбутнє, для того, щоб говорити про те, щоб в майбутньому такі болі виникали як можна рідше, треба все ж таки робити вправи, які для кожної людини є індивідуальні. Треба системно забезпечувати рухомість цих сегментів, системно забезпечувати циркуляцію крові, системно забезпечувати стабільність цих сегментів. Тобто, щоб цей сегмент не мав якихось надмірних рухів, надмірних пошкоджень, і щоб ці ділянки, вони все ж таки в них був рух і була циркуляція крові. Без такого забезпечення достатнього кровопостачання, рухомості і одночасно достатньої міцності цих ділянок, ми не можемо говорити про повноцінне лікування, про можливість якогось відновлення пошкоджених тканин. Хоча біль дійсно може пройти, але це не означає, що ті структури, які вже були пошкоджені, що те пошкодження в них пропало.